Всім привіт!
Запрошуємо шановне товариство до нас на каву або на воду, хто дивиться у літній спекотній час, коли виходить, власне, наш з вами, наша з вами розмова.
Принагідно, хто не підписаний ще на наш канал, запрошуємо підписатись. Якщо сподобалось відео, поставити вподобайку і при нагоді теж поширте його.
І напишіть коментар. Нам це важливо для того, щоб ми розвивалися, а також це сприятиме поширенню українського Ютубу.
Нам би хотілося мати розмову ще з однією особою, з якою ми познайомилися на днях. Але на даний момент він перебуває на реабілітації після отриманих травм під час воєнних дій на сході нашої країни.
Тому зараз ви побачите його фотографію на екрані і принагідно просимо вас, в описі до відео буде посилання на його ютуб канал, посилання на його сторінки в соцмережах. Поширюйте, переглядайте, бо цей молодий чоловік вартує, щоб дивитися, надивлятися і брати приклад з нього.
Ми познайомилися з Сашком Костенком лише недавно, але його особа дуже запалила нас. І дуже нас захопила та його позиція в житті. Не бути байдужим до того краю, в якому ти живеш.
Більше того, не лише не бути байдужим, а також з великою любов'ю і з вкладанням такої великої сили робити ті зміни, які ти бачиш, потребує це місце в даний час, в даний, в дану, в даний відрізок часу. Мене, до прикладу, вразила історія, яку він розповідав, як він взагалі почав цікавитись історією села, робити розкопки, робити дослідження цвинтару. Отже, з чого почалася його така дослідницька праця, що він побачив, що в одному з таких мальовничих куточків його села, як ото зараз ви бачите, між іншим, якщо ви маєте припущення, що це за місцина, який регіон України, напишіть також в коментарях. Ми наприкінці відео розкриємо секрет. Коли він побачив сміття на таких, на такому мальовничому куточку, він вирішив, треба зорганізуватися, треба зробити відео. Він розповідав, я тоді мав ще мильничку, взяв мильничку і зафільмував це. Виклав, ще тоді був контакт, ВКонтакті, соціальна мережа, і він виклав відео. І це відео схвальні отримало відгуки односельчан.
Громада зуміла якось консолідуватися, і вони прибрали цей смітник. І з цього почався його екоактивізм, потім він почав цікавитися питаннями Голодомору, який був у цьому краї. Він почав питатися старих людей, які ще вижили, можливо, хтось щось пам'ятає, чи родину пам'ятає. Зробив з ними відео, записував їх розповіді. Потім зробив такі короткі кілька етноекспедицій з метою збирання фольклору. Так крок за кроком Сашко змінював навколо те, що він бачив. Він бачив, що там лежить щось криво. Він не забрав його чи не пристосував до себе, але він зробив так, щоб воно найбільш, наймаксимальніше відповідало тому природньому ландшафту, якщо так метафорично говорити, в якому його поставив Бог на тому часі, в тій е, історичній епосі, в якому, в якій він є.
Навіть вчора, коли ми бачилися з ним, він поділився тим, що він якраз на один день приїхав додому між тим, щоб пройти реабілітацію далі після отриманих травм. І побачивши смітник на облаштованому ним таким майданчику біля річки, він все одно активізував хлопців, організував їх, вирішив їх підтримати своєю фінансовою допомогою для того, щоб вони прибрали це сміття і вивезли на смітник.
Мене дуже це зворушило. Він е, використав свої кошти, е, так сказавши, між іншим, ну, я знаю, їм це потрібно. Підхід до справи е, суспільної, разом бачачи людину, конкретну, окремо.
Крім того, коли подивитися на YouTube канал Сашка, можна побачити, як він багато зусиль докладає для того, щоб зберігати культуру і спадщину, яка тут, на тій території, де є його рідне село. Бо тут в свій час почали знаходити сліди трипільської культури. І дуже багато, насправді, є таких артефактів, які свідчать про те, що е, тут великі стоянки були трипільців. Е, є так само багато знахідок з часів Козаччини. І от він це все дбайливо намагається знаходити, відшуковувати, е, фільмувати і описувати, і потім давати далі життя тим культурним е, цінностям.
Вражає також, як в світі знаходяться світлі люди, як вони познайомилися з ще одним фантастичним молодим чоловіком Дмитром.
Посилання на його ютуб-канал ми також вкажемо в описі до відео. І Дмитро, будучи міським жителем, вирішує придбати стару хату, яка, власне, автентична, будована за типовим стилем для цього, для цього регіону України. І він її реставрує, він її наповнює, він її оживляє. Частина з роду, які будували, власне, цей дім, були знищені в часі Голодомору. Якщо спостерігати за стосунками, за тим, як ті двоє світлих енергій між собою взаємодіють, Дмитро і Олександр, то це таке в мене було відчуття вчора, як два, ну я не знаю, два якихось таких е, сонячні промені, які не затінюють один другого, які не перебивають один другого, не мають потреби е, робити конкуренцію, вони просто роблять співучасть, беруть співучасть. І це дуже надихає. Бо це так, як дві руки, які не мають потреби конкурувати, хто кращий, хто гірший. Це просто дві руки беруть і підіймають щось, щось цінне і теж щось важке. І роблять.
Вони досліджують і так само місцевий фольклор, бо є ще в них записи вже таких старших людей, які і розповідають про побут, як вони жили в давнину, як ті хати насправді виглядали, що в них було.
Угу.
І так само і діляться надбанням пісень. Бо це регіон, який в свій час дуже насправді постраждав від Голодомору, і тому велика частка затратилася. І особливо важливо є оцю пам'ять оживити. Навіть про цей будинок, який Дмитро купив, на Сволоці
Угу.
написані імена тих, які в тисяча дев'ятсот п'ятому році будували цей будинок. Так вони ніби уприсутнюються, вони ніби оживають. І це таке дуже важливе є, що через сто років більше ті люди, вони продовжують, так би мовити, життя серед нас, які зараз є.
Коли ми говорили вчора з Дмитром, з Олександром і з другом Миколою, ділилися різними думками, кожен своїм спостереженням, своїми ідеями. Для мене було дуже зворушливо чути, наскільки ці молоді люди просто готові почути думку іншого. Навіть якщо вони з нею не згідні, вони її з повагою приймають, говорять свою. Взаємообмін, взаємопідтримка, взаєморозуміння. Це щось таке з часткою взаємо, таке разом.
Наскільки важлива така е, дія, діяльність отого взаємо для лікування наших травматичних досвідів, для зцілення наших отриманих впродовж багатьох-багатьох років, багатьох-багатьох досвідів, отриманих зранень. Я поділилася своєю думкою, що ми зараз з ними там в тій хаті, частина роду, з якої загинуло, а ми прийшли, і ми говоримо про них, і ми говоримо, якби проговорюючи цей досвід, як він вплинув на нас, що ми можемо переусвідомити. Ми просто ділимося. Ми тим самим робили таку взаємозцілюючу е, дійсність. Це мене просто до, до глибини душі торкнуло, торкає. І так мені виглядає, що цього так нам бракує. І так нам, власне, потрібно цього. Створювати такі майданчики. Як може кожен, кожен, хто дивиться, наприклад, нас, ми з тобою, як ми можемо е, робити якісь такі подібні майданчики, подібні дійсності, досвіди, простори взаємо?
Я думаю, що майданчиком може бути будь-яке спілкування. Єдиний момент, який мені от вчора теж в розмові був присутній, це не сперечання, а вміння просто чути, коли хтось інший ділиться своїм спостереженням, своїми роздумами, своїми думками.
Угу.
То це проговорювання, воно дає можливість нам е, і бути почутими, і так само, якщо ми слухаємо думку іншої людини, і взяти щось для себе корисне.
Угу.
Тобто будь-який майданчик, це, чи це кавування з друзями, е, чи це сидження в більшому колі, про це говорення, якісь глибші конференції, там роздуми, звичайно, все е, може стати такою зцілюючою терапією цілої нашої нації.
Ми дуже дякуємо всім, хто додивився до цього моменту відео. Дякуємо, що були разом з нами. На завершення ми казали, що ми відкриємо вам таємницю, де ж ми є. Отож, ми знаходимося на Поділлі, І це регіон центральної частини України, а саме на сьогодні Черкаська область, Уманщина, і це село Старі Бабани. Якщо вам цікаво дізнатися про історію, чому ми опинилися тут, пишіть у коментарях, ми обов'язково зробимо сюжет. Я обіцяю, ви не пошкодуєте. Це цікава історія.
Ну і на завершення нагадаємо про підписку, вподобайку, коментар і запрошуємо до перегляду інших відео на нашому каналі, де можна насправді багато почерпнути цікавого з культурної спадщини нашого прекрасного народу.
Всім па-па!
До наступних зустрічей!